А ми тим часом поговоримо про лінію розмежування та подивимось детальніше на онлайн-мапі, що ж відбувається на межі Харківщини та Луганщини. А я нагадаю, ми працюємо з онлайн-картою Deep State. І змін на карті тут немає. Генштаб наш повідомив, що минулої доби була відбита атака поблизу Сватового на населений пункт Стельмахівка. На, зараз на карті вона позначена таким синім кольором. Також були атаки поблизу Кремінної. Останнім часом це найгарячіший напрямок на лінії розмежування саме на Луганському напрямку. Тут йдуть бої в лісах Кремінної. Також наш Генштаб повідомив, що була відбита атака на Білогорівку. У Бахмуті українські прикордонники відбили три атаки противника. Ворог намагався штурмувати наші позиції за підтримки артилерії та авіації. Але це помітили прикордонники завдяки безпілотнику. Українські військові навели на ворожу піхоту вогонь мінометів та артилерії. А тих окупантів, яким все ж таки вдалося наблизитись до позицій, знищували зі стрілецької зброї. Ворог відступив, а його втрати поки дорозвідуються. Але, вочевидь, цифра загиблих вояків Р Ф буде приємна. Ну а ми тепер поговоримо про Донецький напрямок на онлайн-мапі і подивимося, що ж там відбувається. А тут тривають спроби росіян дійти до Сіверська. Це підтверджують атаки, які минулої доби відбили наші сили оборони. Зокрема, йдеться про Федорівку та Роздолівку. Також бачимо невеличкі зміни на карті поблизу траси Бахмут-Слов'янськ. Як бачимо, знову ж таки побільшало червоної зони. Хоча наш Генштаб говорить про відбиту атаку на Берхівку, однак аналітики Deep State говорять про те, що нібито Берхівка та Ягідне вже перебуває під контролем окупантів. Однак я ще раз нагадаю, що не це не підтверджена інформація нашим Генштабом, це лише дані з відкритих джерел. Тож будемо чекати уточнень від наших сил оборони. Також, як бачимо, в східній частині Бахмута ситуація важка. Ворог продовжує тіснити українські сили до річки, однак наші сили оборони там тримаються та відбивають атаки. Також наш Генштаб повідомив, що наступали окупанти на Іванівське, Часів Яр і також намагались вони дійти до Диліївки. Однак всі ці атаки наші сили оборони відбили. Ну, як бачимо, знову ж таки гарячий напрямок Бахмуту, однак поки що наші сили там тримаються. І відразу ж будемо говорити далі про Авдіївку на цьому напрямку. Тут наступ триває, зокрема на Новобахмутівку. Також ворог відновив наступ на Красногорівку, тисне противник між Водяним і Первомайським. За минулу добу бачимо невеличкі зміни на карті, трохи розширилось червоної зони, ймовірно, там тривають бої.
Відразу ж поговоримо і про Мар'їнку на цьому, на цій ділянці фронту. За рік штурму окупантам так і не вдалося захопити місто. Аналітики говорять про те, що вчора ворог почав дуже масований штурм на населений пункт Побєда, що поблизу Мар'їнки. Там вдалося відбити атаку вже в самому хуторі. Наші сили підбили танк, також були знищені ще як мінімум три ворожі Б М П три. Тривав тиск і на Новомихайлівку та Пречистівку. Пречистівка – це поблизу Вугледара. Ці атаки були відбиті і в районі Вугледара триває ліквідація рашистської техніки.